Вітаємо вас! З вами Бюро Історій і наш кухонний подкаст Роман Кіцул.
Та Анна Галущак.
Шановні пацієнти, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, ви любите бувати на цій кухні, я знаю. І сьогодні ми поговоримо про спілкування з військовими, оскільки зараз багато військових повертається, хтось повертається вже до цивільного життя, хтось повертається в відпустку, хтось просто по телефону спілкується зі своїми близькими, тому у суспільства є запит на те, щоб краще розуміти, як спілкуватися, то давайте про це і поговоримо.
Насправді, спілкування з військовими є значно важливішою темою, ніж здається на перший погляд. І досить часто ви чи ваші близькі, друзі, знайомі не мають уявлення, як себе поводити в певній ситуації, коли до вас звертається хтось, можливо, по підтримку, можливо, просто поспілкуватись, виговоритись, чи, я повторю вже колегу, спілкуєтесь просто по телефону з ними.
І що тут важливо сказати? З одного боку, є певні моменти, де суспільство справді має адаптуватися. Адаптуватися під військових для того, щоб їм було комфортно. Проте те, що ми будемо говорити, ми будемо брати такі максимально універсальні речі, які справді можна застосувати, ну, майже в ста відсотках випадків. Проте є такі моменти, що все одно кожна людина є індивідуальна. І ми не можемо сказати, ось цивільні – це повністю одне, так? Тобто якесь окреме <laughs> таке утворення, а військове – це повністю інше. Тому що насправді ми не можемо розділити військові, цивільні, кожна людина має свій характер, свій темперамент. Хтось любить більш активне спілкування, хтось більш замкнений, такий інтроверт, і це стосується як цивільних, так і військових. Тому все одно зберігається індивідуальність, і дуже цікаво було, ось у нас був вчора якраз один захід, і було троє військових, і троє абсолютно різних. Один так дуже спокійно, все послідовно, флегматично говорить, один такий на емоціях, такого збудження і дуже так харизматично, один дуже з таким творчим підходом. Тобто, насправді, ми не можемо сказати, що ось всі військові, вони такі чи вони такі, і з ними потрібно саме там такі слова застосовувати. Тому ми більше будемо говорити про те, чого точно не варто робити. Але перед тим давай поговоримо загалом про такі основи.
Що стосується основ спілкування, також я хотів б зауважити на тому моменті, що е, так, справді всі люди різні, але варто пам'ятати, що як і військові, так і ми повинні працювати на нашу перемогу, і адаптація під те, що військові повертаються, насправді є досить важливою частиною суспільства, саме тому, що досить часто суспільство не знає себе, як поводити в оцьому спеціальному особливому відношенні до військових. До них досить часто можуть ставитись як до хворих людей, як до людей з особливими потребами, якого ставлення вони взагалі не вимагають до себе, і це наразі є проблемою.
Тим більше, коли є такий нюанс, про нього інколи не дуже говорять публічно, але є люди, які кажуть, що вони бояться, що ще гірше, тому що військові, які нас захищають, але цивільні інколи через певні свої упередження просто кажуть, що вони бояться військових. І, звичайно, що це також тільки погіршує стан і ну, це не є таким плюсом <laughs> тим, хто це робить, насправді.
Так, насправді в такі моменти і виникає питання, як спілкуватись з військовими, як зрозуміти його, як висловити йому свою підтримку та не образити цю людину для того, щоб була можливість налагоджувати комунікації з ними і в майбутньому.
Угу. Але якщо все ж таки повернутися до такого загального, то ми хотіли сказати щодо стресу, та? Тобто, що справді варто знати всім цивільним, що, звичайно, що зараз більшість людей стикається зі стресами, і, в принципі, кожна людина з ним так чи інакше стикається в своєму житті, але військові, вони пережили такий тривалий стрес і сильний стрес, тому про вплив стресу давай трохи поговоримо.
І так, що стосується впливу стресу на людину, загалом можу почати розповідати, що стрес – неспецифічна реакція організму і заганятись науковими термінами.
Таким, та, академічним.
<laughs> Так, академічними, але що це насправді дасть? А це нічого не дасть, через те, що академічні терміни існують тільки в академічному середовищі. Стрес, насправді, це дуже здорова реакція організму на якісь події, які є для нас досить незвичними та некомфортними.
На, на будь-що нове, на будь-що некомфортне.
Так, ми стикаємось з стресом кожного дня, і я б сказав, стрес досить часто буває приємним. Такі речі змушують нас відчути себе некомфортно, але результат цієї діяльності справді досить часто вражає.
Але це лише якщо стрес помірний, якщо він відповідає нашим ресурсам. Тобто, якщо в нас є е, достатньо сил, щоб з ним впоратись, все ж таки, то він може бути для нас і приємним, і м, давати змогу зростати далі, як, наприклад, якісь спортивні змагання, ось е, там, контрольна навіть робота може бути Ну, навряд чи приємним, але таким стресом, який стимулює зростати. Проте, якщо події є травматичними, якщо е, стрес дуже сильний, то, звичайно, що він е, виник-, викликає не дуже хорошу реакцію.
Так, справді. От знаєш, я дуже часто люблю е, пояснювати людям, що про вплив стресу на організм, що стрес – це щось на зразок яблука, от яке ми звикаємо їсти кожного дня. В принципі, ми можемо з'їсти на день два-три яблука, для нас це комфортно. Але коли перед нами з'являється вагон яблук, ми вже починаємо задумувати, що от вагон яблук нам доведеться їсти місяці два-три. І от що стосується впливу стресу, якщо ми можемо з'їсти одне яблуко і розуміти, що на сьогодні в нас це все, воно на нас більше ніяк не впливає, ми цей стрес пережили, перетравили і маємо можливість жити і функціонувати далі. І це дуже хороший стрес.
Угу.
Але коли ми бачимо перед собою цілий вагон яблук, тоді цей вагон змушує нас перебувати в постійній напрузі. От на зразок такої постійної напруги, е, постійної загрози життю перебувають військові. У них є сотні цих вагонів яблук, під якими їм доводили.
Під дверима, так.
Так, які їм доведеться перетравлювати, і самостійно, на жаль, це неможливо зробити.
Хоча є такі люди, як і в житті, які можуть з'їсти купу яблук, є такі військові, які насправді цілком непогано справляються, і навіть краще, ніж деякі цивільні люди з такими, здавалось би, помірними стресами, але ну, це вже індивідуальна реакція організму, психіки людини, і тут ну, буває таке, що думаєш, оцей військовий стільки пережив, а тут у людини ну, якась взагалі така ситуація, але вона стресує більше, тому і таке буває.
Ну так, е, знаєш, я взагалі вважаю, що от можливість людини до звикання до будь-яких ситуацій це є, на щастя, як найбільшим благом, так, на жаль, і найбільшою бідою.
Угу.
Тому що досить часто людина, звикаючи до певних ситуацій, до певної своєї поведінки, е, змінюючи коло спілкування, змінюючи оточення, досить важко проходить процес адаптації.
Так, так.
Я б сказав, що зараз з цим переважно стикається суспільство. Військові повертаються, в них сформовані зовсім інші звички, зовсім інші патерни поведінки і.
Давай якраз та, про це поговоримо, що взагалі змінюється. Тобто, коли військовий повертається, в нього є і е, на рівні організму певні зміни, е, ну, це часто тимчасові зміни, і, е, наприклад, ось порушення сну, е, і поведінкові, і про те, і про те можемо сказати. От, е, є в нас військовий, та, він повернувся, е, він має проблеми зі сном, е, він не спить ночами, і в нього збився режим, ну, зараз поговоримо, чому так.
Мгм.
Е, і він живе з ким? З дружиною чи з батьками буде?
М- мабуть, з батьками.
Хай буде з батьками. І батьки, це, до речі, таке реально трапляється, йому кажуть, що слухай, чого ти ходиш по ночах, ти нам заважаєш спати. І ти слухаєш і думаєш, ну, ви прямо зараз дуже йому допомогли адаптуватись до цивільного життя. Е, насправді ні, <laughs> зовсім не допомогли, тому що е, ну, ви таким чином, якщо ви так робите, як ці батьки, то ви робите тільки гірше, так що не робіть так. Бо е, насправді е, є певні причини, чому збивається режим сну. Е, ну, наприклад, перше, це елементарно, людина звикає спати неглибоко через те, що весь час треба е, ну, контролювати ситуацію, що відбувається навколо. Крім того, людина звикає спати якби дрібно, тобто е, дробити цей сон, трохи поспав, коли була можливість вдень, трохи вночі, і через це людині важко заснути. Інколи бувають ще е, такі наслідки е, поранень, як болі, головні болі, і все це також не сприяє засипанню. В принципі, ну, є ще різні варіанти причин безсоння. Може, ти хочеш тут?
Е, так, е, на цьому хотів би і зупинитись і зауважити.
Так.
Е, загалом е, варто звернути увагу на те, що сон є один з основних компонентів відновлення нашої психічної діяльності, і порушення сну досить яскраво виражають певні якісь порушення е, в нашій психіці, всередині нас. В таких випадках досить часто у людей з'являється певною мірою гіперпильність, гіперчутливість, особливо до якихось світлових, звукових подразників. Тому досить часто трапляються ситуації, що військові, які повернулись додому, ті, хто перебуває у відпустці, скидаються від голосного грюкання шаф, дверей, хлопків, і для них це є нормальною реакцією. І фрази від друзів, знайомих, батьків на зразок «та не переживай, ти вже тут все спокійно, та все нормально, вже нічого такого немає, не трапиться», абсолютно не покращують ситуацію.
Угу.
Я б сказав, насправді тільки погіршують.
A teraz Bartek nam pokaże, jak wkurwić snajpera.
Так. То давай, може, одразу підкажемо, що робити в такій ситуації і, і ще кілька таких симптомів.
Мгм.
Угу.
Ну, от і виникає питання, що в таких ситуаціях потрібно робити? От як показати людині, що тобі не байдуже на її реакції, тобі не байдуже на те, що у неї є якісь порушення сну, не байдуже на те, що у неї можуть бути якісь порушення на звукові, світлові реакції. І варто, мабуть, підказати людям, що варто робити в таких ситуаціях.
Ну, е, насправді, по-перше, тут, е, якщо ми говоримо про близьких людей, та, то е, Ну, ви все ж таки маєте вплив. Дуже часто, якщо військові звертаються до психолога не в самому шпиталі, а десь поза його межами, це вплив дружини, батьків, друзів, побратимів. Тому якщо ви бачите, ну, в когось, ну, побратими, вони та й так загалом знають, як спілкуватися, але з військовими, <laughs> але оскільки вони самі військові. Але якщо ви бачите в когось зі своїх близьких такі симптоми, то ви можете, по-перше, порадити звернутися до психолога. Є випадки, якщо ви бачите, що ну, людина реально ось вона довго вже не спить, то прям так дуже наполегливо, оскільки сон – це важлива складова відновлення. Але з іншого боку, тут важливо виявляти все ж таки терплячість. Тобто, ну, якщо людина реально вона не спить, то вона не спить, ну, не тому, що вона хоче вам зробити погано, а тому, що вона не може заснути. І, е, тобто, не докоряти, а навпаки, ви можете поговорити, є такі моменти, як гігієна сну, е, ну, це найпростіше, там, не пити каву після, після обіду, е, десь якась прогулянка, невеличка активність також в другій половині дня, е, теплий душ, провітрювання перед сном. Це такі банальні речі, але, ну, ви також можете просто е, за це поговорити, може допомогти це організувати, бо, наприклад, якщо людина поранена, може їй навіть е, важко і не дуже хочеться самій кудись іти, але ви можете це запропонувати. Та, в нас тут працює кава-машина.
Я нічого не чіпав, реально.
Так, так, воно сам.
Воно само.
Воно
Боже.
А ось говорять, що військові бояться гучних звуків, але <laughs> не тільки військові неочікуваних звуків бояться. Насправді тут важливо це розуміння. По-друге, якщо ми говоримо за гучні звуки, та, то ну, намагатись все ж таки уникати там, де це можливо. Е, ну, фейерверки, наприклад, у нас взагалі заборонені, але е, якщо у вас є діти, то намагайтесь пояснити дитині, що все ж таки, якщо там у нього є якась супермашинка, яка світиться всіма кольорами і бібікає, але ну, не треба так неочікувано її підсовувати батьку військовому, який вчора тільки повернувся на десять днів в відпустку, тому що це може його налякати і вибити взагалі е, з рівноваги. Тобто, і, ну, і є багато також таких подразників, які доволі легко виключити. Е, з тим же телевізором, е, ну, з розумінням відноситись до того, яку там гучність людина просить, бо інколи навпаки люди мають порушення слуху внаслідок, наприклад, контузій, і вони можуть попросити навпаки гучніше включити. І, ну, якось ставте вже до цього з розумінням, це явно не ті незручності, які терплять військові там, тому я думаю, що це можна трошки гучність підкрутити в той чи в той бік.
І, мгм.
Е, Так, насправді досить важливо ставитись з розумінням до військових, з розумінням до того, в якому стані вони перебувають, але ніколи не варто казати фразу «я тебе розумію».
Мгм.
Е, Дана фраза спонукатиме швидше агресію. Насправді, от ви не зможете зрозуміти людину, яка була в своєму певному психоемоційному стані в таких стресових умовах. Це неможливо, якщо ви з нею там не перебували на місці. Тому намагайтесь уникати цієї фрази. Насправді досить важливо висловлювати свою підтримку. Це може бути не словесна підтримка, це може бути просто відчуття того, що ви перебуваєте поруч з людиною. Якщо вона встає вночі, їй тривожно, ви можете просто з нею постояти мовчки, це цілком нормально, це дуже хороша реакція.
Запропонувати, може тобі водички, чи може ти хочеш, щоб там тобі молока нагріти.
Так. Так, і це дуже круто. Вони відчувають в цьому підтримку, і це допомагає їм адаптуватися значно краще. Так само не потрібно нав'язливо ставитись до військових, як до хворих людей, які перебувають з певними розладами.
Мгм.
Звісно, підтримка, вона дуже важлива, і її потрібно також дозовано проявляти до людини.
У мене є два таких приклади. Один наш ем, колишній пацієнт розповідав, як він йшов, він практикувався з протезом.
Мгм.
Він взяв дві сумки з картоплею, спеціально, каже, взяв там по два кіло, щоб було, е, якби рівновага була. І ось він іде, бігає бабця, вихоплює в нього <laughs> ці два пакети. І вона ж йому допомогти хоче, але він каже, ну, по-перше, мені неприємно, <laughs> що мені допомагає е, жінка вже в такому віці, там, під дев'яносто років. По-друге, е, ну, він кудись ішов, він взагалі спеціально це зробив, щоб потренуватись, йому заважають. Ну, просто уявіть себе на його місці, і, ну, перш ніж ви щось хочете допомогти, ви подумайте, наскільки це доцільно. І ще людина також каже, що, ну, після того, як в транспорті, тільки побачивши, що е, він щось не дуже впевнено наступає, йому там починають всі також е, люди в віці вагітні поступатись, що каже, я просто, я краще пройду пішком, при тому, що в нього болить нога, ніж, е, ніж така допомога, тому що, ну, також це не завжди доцільно. Ви, якщо хочете допомогти, ви можете спитати, там, чи потрібна вам допомога, чи можу я допомогти, але точно не треба насильно намагатись садити і казати, ой, ти бідненький, нещасний, давай сідай, я тобі допоможу зараз. Бо ви тільки цим дратуєте людей, ображаєте, і люди починають хтось злитись, хтось каже, що може зі мною щось, невже я так погано виглядаю, що люди <laughs> думають, що мені настільки вже потрібно.
Так, варто вчитись ставитись з повагою до особистого простору людей, особливо до особистого простору військових, через те, що е, варто пам'ятати, в них можуть бути залишкові несвідомі реакції на певні дії.
Угу.
Тому в жодному разі, в жодному випадку не варто неочікувано підходити до таких людей позаду, Ловити їх за руки, за плечі, передпліччя, за ноги, змушувати їхню психіку напружуватись і несвідомо реагувати на подразники, тому що вони можуть зашкодити як йому, так і вам також.
Так, це стосується навіть будити вдома, коли е, інколи люди кажуть, ось там подьоргать за ногу. Ну, ви трохи думаєте, що якщо людина, наприклад, спала в бліндажі ногами до виходу, то для неї це в нього може просто умовний рефлекс працювати і буде не дуже добре. І потім, ну, і ви будете не раді тому, <laughs> і людина буде не рада, але треба розуміти, в яких умовах перебували люди.
Так, в такій ситуації взагалі найкраще попередньо поспілкуватися з людиною, запитати, а яким чином тобі буде комфортно, як я можу тебе, наприклад, розбудити?
Угу.
Це буде досить, досить хорошим запитанням. Чи запитати людину, чи є в тебе якісь неприємності, наприклад, коли я можу підійти до тебе ззаду, чи вигукнути твоє ім'я, тому що ці дії також досить часто спричиняють несвідомі і негативні реакції.
Так, тобто, якщо ви не знаєте, це незнайома вам людина військова, то точно не варто підходити ззаду. Якщо це близька людина, то ви можете перепитати, чи, е, ну, чи заважає це йому, бо хтось на це все одно нормально реагує, навіть після різних подій. Але, ну, тоді вам треба це уточнити, а не робити це так самим. Ще давай поговоримо про ті питання, які інколи задають військовим, які їх дуже дратують.
Ой. От давайте зараз ми сходимо і запитаємо військових, які питання, які найдурніші питання насправді їм задавали.
Просте питання. Що не треба питати військових, щоб їх не дістати? Яке, може, найдурніше запитання <laughs> задавали?
Вибачте.
Запитання, яке можна, е, як воно вбивати людей, наприклад.
О, Господи.
Так.
М, да. Ні, серйозно, таке теж задають такі запитання.
Жесть.
Е, Ну, це просто. Так.
Так.
Найдурніше, мабуть, запитання, яке я чув стосовно військових і проходження їхньої служби, це де ти проходив навчання за кордоном. Розумієте, не всі можуть відкрити ці, ці дані, не всі можуть розповісти. Стосовно фронту, і що, в принципі, викликає в подальшому психологічні проблеми у військового, це чи вбивав ти, бо одразу в думках спливає всі ці моменти. Чи малював ти на гвинтівках там, чи на зброї позначки, скільки ти вбив. Це настільки тригерить військових, що після цього доводиться зв'язуватися з психологами, і після цього якраз таки виникають флешбеки так звані.
Потім нас осторожуються, питають, чи були в тебе контузії. Ну, звісно, у більшості військових, які приймали активну участь, у них щодня це бувало. Але не слід боятися таких людей. Вони такі самі люди, як і всі, в принципі. І при тому, хто проходив службу на передовій, хто був задіяний в подібних завданнях, то здебільшого у них психіка навіть більш прочніша, чим у звичайних людей.
Мене звати Марта, я волонтер. Найдурніше питання, яке особисто мене дуже бісить, коли завершиться війна. І неодноразово чула питання до хлопців військових та й дівчат, скільки ти вбив? Це питання, яке, ну, мега некоректне і, ну, я, я навіть не знаю, що, що може бути в головах в таких людей, які таке питають, бо це ж і так моральна травма для людини. А тут ще й так просто питати.
Богдан, як на твою думку, яке найдурніше питання цивільний може задати військовому?
Що там? Чи як там? Де там? Де був? Що бачив? Ну такі там, не знаю. Москаля бачив, автомат давали, там чи бронік давали. Та багато куча запитань дебільних є. Так як і людей в цій житті. Отак то. Що там у вас?